Доброго дня, мене звуть Тетяна Чайковська, я з міста Тернополя. На Відважній я з проектом «Самобутні». «Самобутні» – це дитячі нічники та іграшки з дерева ручної роботи. Це сімейний бренд, ми виготовляємо його разом з чоловіком. «Самобутні» – це про нашу ідентичність, заковану в казки та оповідки. Ідея створення бренду лежить з моєї власної історії, історії з дитинства, коли в селі, звідки я родом, часто вимикали світло ще до блекаутів. І батько діставав газову лампу, ставив її, і ми всі збиралися разом, мама, батько, бабусі з дідусями, і просто говорили, розповідали різні історії, казки, ділилися якимись враженнями. І якраз, власне, про цей спільний час проведення з батьками комунікують самобутні, про цей зв'язок поколінь. Ось, йшовши на відважну, я мала запит про те, щоб упорядкувати власні знання про бізнес, структурувати це, посилити знання в фінансовій частині, зокрема. І, власне, це все мені вдалося втілити завдяки нашим менторам і нашій Дії бізнес в Тернополі, завдяки офлайн-навчанню. Також самобутня, звісно, дала команду дівчат, яка сформувалася в нашій групі, ми досі підтримуємо зв'язок, досі комунікуємо. Це дуже цінно, коли є така підтримка. Для майбутніх відважних або для тих, хто вже став відважним, можу побажати лише сміливості. Власне, про це комунікує відважна, і це правда. Буде бути сміливим, робити кроки назустріч, і все вдасться, тому що коли як не зараз, і хто ж як не ми. Дякую.